Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці географії. Звати мене Діана Федорівна. Надіюсь, у вас все добре і ви в безпеці і готові до уроків. Бажаю вам успіху! Привіт! Діти, наші пальчики, наші помічники засумували. Давайте разом з ними пограємося. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. О, нашим пальчикам сподобалось. А давайте іще раз повторимо разом. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці, діти! Нашим пальчикам дуже сподобалось, і вони вам дарують сердечко. Молодці! До нових зустрічей!